Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Зараз я хочу відповідати, збираюся на ваші запитання. Читаю, мені прислала моя глядачка, підписниця пані Наталя, дякую за запитання. Світла не буде по декілька днів Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, Дніпропетровщині та Запоріжжю слід готуватися до такого сценарію. Експерт міжнародних енергетичних питань і безпеки Михайло Гончар. Давайте подивимося. Чи настане таке, от зараз подивимося, цією осінню, чи настане такий період, що у Запоріжжю, зараз подивимося, у Запоріжжі світла не буде декілька днів. По всьому Запоріжжі не буде світла декілька днів цією осінню. Такого не буде. <clears throat> Такого не буде. Ні, такого не буде. Бачите, туди-сюди графіки можу, я давайте запитаю. Графіки чергування будуть? Графіки вимкнення світла буде у Запоріжжі? Ну, після якихось прильотів, коли буде велика напруга на енергосистему, тоді будуть графіки вимкнення, на жаль, можуть бути. Можуть бути, на жаль, оце зараз, восени. А взимку, в опалювальний сезон, от взимку, як буде, які будуть графіки чергувань, графіки вимкнення, чи будуть діяти в Запоріжжі графіки вимкнення світла? Взимку щось я не бачу. А, ну тут якось, знаєте, ага, туди-сюди. Тобто знову після чергового, тобто якось можуть вестися, потім відміняються, потім <coughs> знову починаються. Бачите, тут і башта, і, ну, бачите, диявол і янгол поруч. Це про те, що відразу будуть це все ремонтувати. Наші майстри, наші спасателі, наші рятівники. Дай вам Бог здоров'я всім.
Людям, які працюють для спасіння людей, допомагають нам. Ну от, кажуть, що буде така складна, тому що центр, дивіться, центральна карта диявол в центрі розкладу, але бачите, тут і тут нависша загроза, тут щось кажуть, частково, можливо, не кругом, і знизу сонце перевернулося. От зима буде досить важка. Зима дуже, досить складна буде для Запоріжжя. Тепер дивимося, чи буде таке, що на Чернігівщині в опалювальний сезон будемо дивитися оцей найближайший, чи буде Чернігівщина по декілька днів без світла? Також буде, так. Тут кажуть, що може бути. На жаль, може бути. Сумщина. Там взагалі. Ну, це треба дивитися кожен, якби, район. Так, і бачите, всім карти. От. Бачите, це воровство таке туди-сюди, як нестабільно все. На Сумщині також. Після вибухів. Але тримаються. Тут я не можу сказати, що Сумщина буде по декілька днів. Там, да, при фронтових районах тут буде досить неспокійно, і тут може бути без світла, без води, без газу, як уже зараз є там. Так, Харківщина. Чи буде вона декілька днів без світла цим опалювальним сезоном? По декілька днів не буде. Ні. Тут кажуть, також такі, знаєте, ці веєрні, туди-сюди. Дніпропетровщина. Чи буде Дніпропетровщина декілька днів без світла? Знову прифронтові в Харківській області, там, звичайно, буде страшно. А там, де більш-менш не кожен день, не кожну секунду прильоти, то там буде більш-менш краще. Дніпропетровщина, чи там буде декілька днів без світла? От давайте Дніпро, місто Дніпро. По декілька днів без світла буде Дніпро. Тут графіки будуть вимкнення, але щоб без світла зовсім, ну тут буде проблема досить серйозна, тому що на двох картах у людей зав'язані очі. Заплющені очі, зав'язані. І знову, бачите, це кругом оця карта. <coughs> Це, знаєте, якийсь хитрий ход.
Це хитрий ход, можливо, навіть якийсь зговір, отаке. Щось тут іде. Угу. Розпорядження від вищого керівництва. Щось таке. Тут, ну, складно буде. Але графіки вимкнення будуть. Бачите, таке, як будуть старатися утримати цей баланс, але розподіл електроенергії буде частинами. На жаль, так. Покажіть мені карти, чи буде уже в жовтні, подивимося, Запоріжжя, у жовтні у Запоріжжі блекаут. Чи буде у жовтні 2025 року по всьому Запоріжжю блекаут? Графіки вимкнення можуть бути, а блекауту повного вимкнення нема. І таке питання, чи опалювальний сезон почнеться 1 листопада опалювальний сезон у Запоріжжі? Опалювальний сезон почнеться у Запоріжжі першого я не бачу. Десь, кажуть, аж ближче до 7-го, скажімо, десь до 10 числа отак. Ну, це, знаєте, комусь, може, раніше включать, комусь пізніше включать. Але він буде працювати, буде опалювальний сезон. Ну, нестабільний, тому що карта правосуддя, справедливість, вона перевернулася. І це, знаєте, як от на порушення балансу. Покажіть мені карти, чи будуть росіяни бити по котельням Запоріжжя? Чи будуть росіяни бити по котельням Запоріжжя? По котельням я не бачу. Їх збиватимуть, їх ловитимуть. По котельням я не бачу. А по газовим сховищам, родовищам будуть бити там, трубам, от газовим станціям. Будуть бити росіяни оце в опалювальний сезон.
Ну, знаєте, як вибірково. Ну, сила, бачите, сила. Так, дивіться, башта. По цим газовим станціям так, будуть бити. Чи будуть графіки, дивимося в Запоріжжі, чи будуть графіки вимкнення газу, подачі газу у Запоріжжі в цей опалювальний сезон? Чи будуть у цей опалювальний сезон графіки подачі газу? Ні, графіків подачі газу не будуть. Поремонтують і знову. Тут кажуть, якщо якесь прилетить, то тут кажуть, можуть взагалі виключити газ і не включати зовсім. Тому що графіки, ну це так я відчуваю, що це не то, що граться, як світ включив, виключив. А тут треба це газ запускати, це таке, це котли, це може бути пожежі і все, що хочеш. Гратися з газом це не можна. Тут кажуть, якщо вимкнуть, то вимкнуть зовсім. Можуть зовсім, кстати, можуть, кажуть, зовсім перекрити. Тут вирогідність, що скажуть, без газу сидимо. Оце тут карти все показують. Це на Запоріжжя. Тому що там показали башта, і може бути якийсь серйозний приліт, газовий якийсь блок, вузол газорозподільний, я не знаю, де він знаходиться. Ну, можливо, це так карти показують. Але в будь-якому разі тримаємося, треба триматися, донатимо нашим ЗСУ на різні потреби їхні. Допомагаємо, хто як може і чим може. Молитва, зв'язані носочки, приготовлений борщ – це також дуже цінна допомога. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги я вам всім-всім бажаю.